Іван Косачевич був звільнений з посади 27 червня у зв'язку з одноразовим грубим порушенням трудових обов'язків. Як йдеться в обґрунтуванні наказу, 23 червня на території музею були зафіксовані факти торгівлі вином і пивом, використання відкритого вогню у безпосередній близькості до об'єктів музейного фонду та паркування автомобілів. Втім, у колег Косачевича з інших музеїв просто неба такі причини викликають щонайменше здивування. Понад те, вони кажуть, під загрозою може опинитися майбутня співпраця з міжнародними донорами.
Я шокований і здивований, коли прочитав у пресі, що людину було звільнено за те, чим ми повинні займатися, де написано, що там палять вогнище, п'ють вино там, чи пиво. І я просто був здивований цією причиною, тому що ми маємо законно в рекреаційних цих зонах займатися, тобто проводити фестивалі і організувати відповідний відпочинок. І тут за це людину звільняють.
Я знаю, наприклад, що той норвезький грант, котрий Іван Петрович зараз реалізує, там є загрози стосовно цього гранту. Я, до речі, хочу поділитися нашим досвідом. У нас відбулися такі зміни у 2009 році. Ці зміни, скажімо так, не до кінця, може, були обдумані у Національному музеї в Києві, і ми втратили грант на 10 мільйонів від фонду Ахметова в результаті цих змін.
Сам Ігор Косачевич каже, гроші, які йому вдалося залучити у Норвегії з України, не підуть, проте їх можуть спрямувати в інші міста. Відтак логіки дій свого колишнього керівництва не розуміє, як і того, чому воно залишило без відповіді неодноразові звернення міжнародних донорів.
Вони попадають як пустий колодязь, ніякої відповіді нема. То про добре-добре, хлопці, ви гроші давайте, ми собі своє робимо. Скільки разів ми старалися своєму керівництву доказати, що не можна тих речей рухати. Натомість отримували звичайні банальні фрази з трибуни нашого мера, що Косачевич крав півмільйона і то має бути доказано контролюючим органом. Уже 9 місяців всі доказують, повилучали всі документи, повідкривали купу досудових слідств, кримінальних так званих справ, толку з того ніякого немає.
Нагадаємо, що у 2010 році Шевченківський гай отримав грант від Норвегії на суму 500 тисяч доларів. Завдяки фінансовій підтримці цьогоріч має бути відреставрована церква 18 століття, яка знаходиться в аварійному стані. Крім цього, музей поповниться двома новими експонатами.